І так, всім привіт! Хочу показати, як потрібно вірно настроїти донати для стрімерів, е, для українських стрімерів. Для цього нам потрібно зайти на сайт Дяка називається. Можете зайти як через Twitch, якщо вам потрібно Twitch. Е, Це реєстрація, умовно, умовно сказано. Також тут є Trovo, Discord і все остальне. Я буду заходити через свій YouTube канал. Тут я натискаю, типу, розрішаємо. Все. Зак... Закриваємо. Нам це зараз не потрібно. Перше. Що ми для початку бачимо? Для початку у нас це місце, де у нас будуть приходити всі донати. Тут у нас буде видно всі донати. Хто нам донатив, що донатив, скільки і все інше. Далі. Підтримка нам не потрібна. Нам потрібна оця штучка. Ця штучка — це ваше посилання. Допустимо, от я, грубо говоря, копі, копі, скопіював і, допустим, вставив, типа, щоб нам донатили, де-то на посилання. Як, якщо хтось буде переходити, він буде переходити на таку от сторінку. Що із цієї сторінки, як настраюватися, ми зараз дізнаємось. На цю сторінку, з цієї сторінки вам будуть донатити. Все, це зрозуміло. Цю, це посилання, от воно тут знаходиться, сторінка називається. Це посилання ви ставите там, де пишете «Донат». Після слова «донат» вставляєте це посилання. Все, зрозуміло. Да? Там під відео, під картинкою, на YouTube канал, или на а, TikTok Live Studio, или на Дрова, де б ви не транслювали, туди вставляєте це посилання. З цього посилання вам будуть донатити. Це зрозуміло, я надіюсь. Далі, саме сповіщення, де от спливають, якщо ви бачили е, в ютуберів ці картинка, музика, текст, оце все буде от тут. Що нам для цього потрібно? Редагувати. У вас тут типу макет буде, але ми натискаємо редагувати. І що ми тут бачимо? Бачимо першоначальний такий от стартовий лист. Ефект. Це як появляється сам донат. Можна поміняти. От він зараз, бачите, такий е, спалах, типу вспишка. О. І тада. Там пам-пам труситься. Типа. Хай буде стрибок. От, зверху. Далі, сама картинка. Тут ви вибираєте то, що вам подобається. Я, допустим, виберу кота. Нормальний кіт. Все нормально. Все, дякую, я зрозумів. Е, так. Е, Далі, з картинкою, ну тут картинок дофіга, тут ви можете вибирати, скільки вам, е, які вам зручно. Далі. Реальний розмір. Типа, реальний розмір. Или це буде такий великий, или хай поменше буде. Там як теж з вами, це розмір самий. Далі звук. Звуковий ефект. Тут ми вибираємо.
Here's Johnny.
Зло трудно измерить, его границы размыты.
О, давайте. Об, е, от тут ми натискаємо, провіряємо, а оце додається. Все, добавили. Гучність самого. Я рекомендую ставити п'ятдесят і читає п'ятдесят. Все. Розмір, е, розмір це самі цей. Я рекомендую ставити тридцять. Тут колір. Щас. Е, тут колір сам. Я, от давайте, грубо говоря, хай буде зеленим. Е, зелений колір, такий салатовий. Це сам текст, хто вам скидує. Е, хто вам скидує? Типа нік, названня, ну, зрозуміло, да? Жирність. Я ставлю обично десь шістсот сімсот у мене стоїть, це так. Е, розмір тінів. Я тіні, якщо чесно, взагалі прибираю. Вони мені тут нафіг, оце, що підсвічується, воно мені тут нахер не потрібно. От, так воно зручніше читається з тіні. Е, далі. Колір, ті, е, колір от нижнього текста. Також я, я ліпше поміняв на якийсь такий, можна чисто чорний поставити. От взагалі чорний. І відступи. Ставте відступи текста друг букви текста друг від друга по десять цих, щоб вам хоча б було приємно вміли прочитати щось. Е, так, розмір також тридцятка. У мене, щоб теж не було сильно мало. Жирність хай буде сімсот. Е, колір я би поміняв на темний, чому отак от. Е, так, тіні, тіні. Розмір тіней нуль. Так, якщо вам не подобається такий шрифт, бачите то шрифт, натискаєте і переходите по цьому посиланню. Тут ви вибираєте той шрифт, який вам подобається. Е, і так, мені, допустим, подобається оцей шрифт. Копіюєте.
Копіюєте саму назву. контрол C і повертаєтесь отак. І де тут? Це ми стираємо до. Оце ставимо. Бачите, шрифт у нас помінявся. І так само шрифт зверху ви можете міняти на той, який вам зручно. Відступи знову ми міняємо по десять. Ой, це багато. Десятку. Так, цю, з цією страничкою, я думаю, ми розібралися, як це настраюється. Зрозуміло. Це іменно оце окошко, яке спливає у вас, буде посеред ігри, посеред вашого відео донат спливати з текстом, який будуть писати вам ваші глядачі. Зберігаємо. Далі. Піднімаємо вище. Налаштування. Налаштування — це хто як буде озвучувати вам. У мене стоїть Google. Ну, ви тут можете поставити Наталю, Аню якусь, Google. Все. Також натискаєте "Зберегти". Отут нічого не трогаєте. Тут ваш, ці налаштування вам не потрібні. Все, зберігання. Е, тут напрямки. Напрямки — це мається в виду, де ви прив'язані. O B S, е, Viber, допустим, де вам цю ссылку потрібно. Я, мені для O B S. І я вам рекомендую виставляти O B S. Бізнес. Е, бізнес тут вам, чесно, теж назва, типа, як, як називається? Шкала, хай буде там в мене три единички. Неважно. Шкала три единички і все інше таке. Це зберігаємо. Так, все, це ми зберегли, це все в нас є. Це от ми сповіщення настраювали. Тут можемо протестувати. Нажимаємо. А, тест буде лише тоді, коли ви. Тест, тест працює тоді, коли ви його прикріпили до, допустим, там, іменно на трансляцію. На трансляції, перед тим, як почати трансляцію, ви можете е, протестувати, як воно працює. Далі, сама шкала. Також додати. Тут ми додаємо, е, тут ми до назву пишемо, хай буде три единиці, ціль. Не знаю, напиши там ціль е, для на кіно. Все, зберігаємо. Не поняв, чому на кіно.
А, латинськими. Не зрозумів. Хай так буде. Що та. Тут ви можете настроїти, типа, мульт, ну, ступенчастий или цельний. Рекомендую ставити цельний. Не потрібно, типа, я не користуюсь цими ступенчастими. Е, далі, тут що? Тести, е, так, е, тестові повідомлення. Е, тестування. Е, не, не потрібно. То, що ви тестуєте, допустимо, для тесту, не потрібно, вимикайте. Бо тут будуть показувати гроші, то, що ви протестували. Навіщо воно вам? Вам потрібно це. Це вимикаємо. Далі мета. На що ми збираємо? На поход в кіно. Так, виставляємо українською. На поход. Написав один на. На поход в кіно. Так, це я запись веду. Е, на поход в кіно. Далі що ми робимо? Це ми написали. Це от, бачите, то то видно. Далі. Сума. Може бути люба. Поставимо, хай буде п'ятсот гривень. Вже зібрано. Ну, це коли вже зібрано, коли ви вже зібрали, ви можете, ну, допустим, я не знаю, працює соточка? Працює. Кстати, ви можете вручну, якщо вам хтось донатив, можете вручну виставляти. Тут оці гривні, якщо ви не хочете, щоб гривні це все було, прибираємо. Типа, це можна прибрати. Все, бачите, гривні пропали. Проценти можете залишити. Так, далі, що в нас текстовий? Чекаю зараз, це не обов'язково. Тут, допустим, ви хочете заново збирати, виставляєте дату з другого числа. Як тільки ви натиснете «Сохранити», і буде трансляція. А, дев'ятнадцятий рік. Господи. У нас же зараз друге, не дев'ятнадцятий. Жовтень. Четверте число. Вот, допустим. Міняємо на п'яте. І зберігаємо. А чому, чому, чому? Повинна була ця соточка пропасти.
А, все, ну, типу, вручну можна прибрати, тут нічого такого. А, так, далі, число у нас четверте сьогодні було. Починаємо з четвертого числа. Висота і, і, висота індикатора. Допустим, можна... Так, давайте соточку поставимо, бо тут потрібно буде. Висота індикатора самого. Це можна міняти на ту, яку вам зручно. Широкий, вузький поставити. Супер широкий, отакий от. Ну, це я прикольнувся, звісно. Можна вузенький отак от поставити. Радіус, це заокруглість цих ліній. Допустим, якщо ви хочете пряму лінію, буде пряма. Але можна і заокруглити. От, допустим, ставимо тридцять п'ять. І бачите, у вас тут таке вже буде кругла полосочка. Мені цікаво, а в обратну сторону можна, типа нуль. А якщо тут мінус ставити? Я просто не тестував. Мінус там хай буде сорок. А в обратну сторону воно не крутиться. Ладно, хай буде тридцять п'ять. Далі. Колір самої полоски. То, що ви і виставляємо отут, хай буде, зробимо під альо. Працюй. Халтура. Тут буде жовтий, а замість зеленого ми поставимо такий блакитно. І буде такий жовто-блакитний, допустим. І як полоска буде йти, жовтий перекривати такий блакитним. Ага, я думаю, гарно. Шрифт поміняти ви вже знаєте. Шрифт ви можете поміняти, як вам зручно. Розміри самого тексту. Я рекомендую тридцятку ставити, щоб хоча б люди могли читати, на що ви там собираєте. І колір самого тексту. Я рекомендую залишати чорним. Все, це ми зберігаємо. Все, зберегли чудово. Давайте я тоді покажу зараз, як цим пользуватися. Допустим, ви от в Тіктоці. Зараз ми це. У вас йде в ефір в самому Тіктоці. Будемо від того, де в мене ефір йде. Це ми зараз прибираємо, залишаємо саму ігру. Перше, що нам потрібно. Перше, що нам потрібно, це саме повідомлення. Копіюємо. Нати-, натиснули. Де TikTok? Перейшли в TikTok. Відкриваємо. Ну, так само ви в O B S Studio можете, та ж сама схема буде. Воно все похоже. Натиснули. Бачите іконку? Іконку можна перенести. Це ота іконка, де ви, ми виставляли кошечку з музикою. Де тут буде спливати текст. Єсть. Тепер. Далі що? Далі нам потрібна ж сама шкала. Переходимо до шкали. Ре... Копію... Скопіювали. Плюс.
Е, плюс е, так же само посилання. Вставляємо, добавити. Все, шкала появилася. Тут можна збільшувати. Далі, от що, про що я кажу по поводу теста. Тут, тут є кнопка. Зараз я вам покажу. Переходимо на главний цей. І є кнопка самого тесту. От нажимаємо тест. Тут надіслати. Бачите, і на, ви можете подивитися перед ефіром, як воно буде виглядати.
Двоє дивляться вниз. Один бачить калюжу, другий зорі. Що кому?
Вот. Зрозуміло, да? І почути, і побачити, як воно це все виглядить. Це, я надіюсь, зрозуміло. Тепер, ви, напевно, бачили е, полоску топ-донаторів, яку хто вам задонатив, грубо говоря. Вона настраюється отут. От. Так що, додати. Тут, от бачите, типу, хто вам донатив. Названня. Хай, названня ви пишете любе. Ціль неважно, зберігаємо. Переходимо. Настройки такі ж самі, що були в предыдущем. Тут я нічого настраювати не буду. Оці настройки будуть бачити самі, самі люди, коли ви залишали оце посилання. От якщо, коли ви оцю посилання, коли ви залишали, от люди клацнули, допустим, вам задонатити, і вони заходять от сюди. І що вони, типа, це ви можете настроїти. Редагувати. І от бачите, настройки. Назва. Ви називаєте так, як вам зручно. Пишете ціль на кіно. Шляп. Шлях зрозуміло. Тут, дивіться, тут лише. Я не розумію, чому тут що-то не хоче писати на це. Раніше ж ціль можна було писати на спокійно собі на цьому. Фіг його знає, якщо чесно, чому воно щас забагувало. Шляхи. Ну, я щось. Наприклад. А, це подяка, я зрозумів. Типа. Звідкиля це буде йти? Алло, шлях.
Це сама О Б С хоче, чи що? Я, я щось. Я не розумію, де це ж. Щас, хвилиночку, що то я потерявся сам в цьому вже. А, звідкиля це ключ слово, з которого буде сформовано коротке посилання для що сторінки. А, ключове слово. Хай буде там від. Я зрозумів, про що він каже. Це ключове слово. Не поняв, що. Ладно. Тут ми настраємо так, так же само це нам не потрібно. Ну, це на даний час треба буде, оскільки в нас нема донатів. Е, кількість. Це кількість самих людей, які будуть бачити. Можна виставити любе. Я виставляю в основному п'ятерку стандартно. Так же само за останній місяць, тут виставляєте за останні три дні, за останній місяць, за останній рік. Е, тут виставляєте розмір тексту. Я обично тридцятку ставлю. Нормально. Жирність не обов'язково. Колір можете поміняти, там хай буде такий. Е, і колір е, е, тексту цін, допустим. Фіолетовий. Це подсветка, типа. Тіні. Ну, тіні можна роз... взагалі прибрати. От. Все, тіні на нулі. Тіні тут нахер не потрібні. Е, радіус закруглення країв та. Хай буде там тридцятка. Це як о, букви. Зберігаємо. Тепер, допустим, щоб вивести оцю полоску, що, що нам потрібно? Скопу, е, скопіювали це посилання, йдемо знову сюди, вставляємо. Вот. І тепер є полоска. Добавити. Можна таку полоску зробити, а можна зробити, щоб бігла. От давайте ми вам зараз зробимо так, щоб не, не текст обичний був, а щоб була дорожка, типа, е, з пробіжкою. Де цей? Бігова дорожка. Не поняв. Чому мене викинуло? Йдемо сюди.
А, от тут виставляєте. Дивіться, перед тим як цей виставляєте е, развод для, е, разова дяка. Статична дяка. Статична це от так, що оцей. Комбінований. От. Це комбінований трекер називається. Натискаєте. Тут знову це хай буде. Хто нам там донатив, допустим. Також ви можете настраювати колір. Хай буде червоним, щоб бачили. Тут хай буде зеленим. Та ну, господи, какого? Неважно. Так, це є. І зберігаєте. Далі йдемо в бізнес, копіюємо посилання. І йдемо сюди же в TikTok. Добавити посилання. Вставляємо. Все. Всі, хто вам буде донатити, будуть тут, ви також можете настроїти висоту, ширину, допустимо, отут будуть бігти всі ваші топ-донатори. Хто вам задонатив, яку суму. Отут вона буде все бігти. Я думаю, вам це все зрозуміло, все ясно. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую за те, що подивилися. Не забуваємо підписатися.